Ну, я би сказала, зі всіх найкрутіший, правда? Чому найкрутіший? Тому що тут зроблені балкони з такими красивими опорами. І дивіться, яке основне гасло сецесії, тобто стилю ар нуво. Це коли у нас конструкція стає декором. Оце треба тільки подумати над тим. Не просто декор причепили до фасаду, бо ті будинки то все причепили декором. А тут конструкція стала декором. Тобто елементи балкону, вони одночасно набули зовсім іншого виразу. І це дуже рідко, коли ми у Львові можемо побачити. У нас переважно є коробочка, на яку наліпили красивенький сецесійний декор. А тут, власне, є експеримент, дуже цікавий, дуже складний. Що тут мало бути ще? Вікна мали бути підковоподібної форми, омега-подібної форми. Він, Людвік Балдвін Рамульт, виробив концесію на виготовлення такого вікна. Концесія – це є дозвіл. Дозвіл мав тільки Тадеуш Обмінський, тобто він здав якийсь там опір матеріалів, там ще щось і ще щось. І що він тут робить? Він робить просто <laughs> обрамлення, бачите, вікно у нас прямокутне. А ви сприймаєте, що то є підковоподібне? Власне, воно ще було пофарбовано в темний колір, оці, знаєте, западаючі частини. І воно так оптично сприймалося, йому було нормально. Оці колечка, це у нас мали бути золоті, пальмові гілки теж золоті. Уявляєте, як то є круто, дуже-дуже круто. І наверху, ну, весь метал тут був золотий. Це, ото дивіться, який прекрасний фасад. Але це дуже гарно. Оце є там міль така велика, ну не міль. Це є макель, цей будинок мав поліхромію золоту, таку ніжно-зелену і червону. Він був перефарбований в радянський час. Перефарбований, то називалося оновлення. Це явище, це проводилось 1946 року, і воно зафіксовано в багатьох матеріалах, оновлення набризку. І вони просто фасади страшні, фасади кольорові, трудящі не можуть жити в такому буржуазному цьому. І вони покривали то все, значить, суцільним таким кольором. Значить, того то збивав ЖЕК. Бачите, ото там збитий тиньк, є відео, то ЖЕК приїхав, то почали збивати, посипалась ліпнина. Ця ліпнина, вона не виготовлена на фабриці, вона робилася просто на фасаді. Це є твір мистецтва, це була така концепція, що з фасаду мусить виростати декор, знаєте, бо то єдина цілість. І фасад цвіте, розпускаються квіти і прилітають метелики, щоб пити з них нектар. То є цілісна концепція твору мистецтва, який ожив і буяє. І це дуже-дуже прикольно. Так, і дуже класні ці вікна, правда, це як якась така музичний інструмент, і обрамлений там і гірля. Ну, це будинок дуже красивий. І ті декори під балконами. Ну, воно трошки ковальство тут програє. Вона пожертвувала на шпиталь Святого Духа.
Шпиталь Святого Духа — це та локація площа Підкови. Знаєте, там, де Підкова такий симпатичний, такий він з таким виріченим оком. Ну, от, мені дуже подобається <laughs> з ядрами. Так, і вона дала на той шпиталь, а потім в кінці, потім вона, значить, мала тут землі. Ці землі називалися раніше Кушнарівкою. Ми на Кушнарівці. Софіївка — це є сучасна назва, а стародавня Кушнарівка. Це були їхні давні родичі, і вони тут мали цегельню. І вона ці всі землі, вона присвятила до костелу Святої Софії. І вона побудувала тут маленький дерев'яний костелик, який був зорієнтований так само, вівтарна частина збігається. Це дуже прикольно. Потім прийшли ці турки, то спалили, костел знову відбудували, бо вона була дуже мудра, вона лишила фундацію. Фундація, ну, тобто кошти, які постійно, значить, з якихось земель йдуть на відновлення храму. І цієї фундації вистачило до 1880-х років. Це дуже круто. Її чоловік дуже рано від того всього помер, але вона продовжувала ту всю історію. А і свою кам'яницю вона теж вступила ринок 5, вона віддала єзуїтам, а сама собі винайняла, вона за то платила комору, кладовку в шпиталі Святого Духа, і там доживала віку. Її не брала ні чума, ні холера, вона просто померла сама в такому віці, понад 80 років, і цей. Дуже прикольна будівля була. І ото Свята Софія, і відповідно від неї пішла Софіївка. Значить, костел відбудовували, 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 аж поки ото, що ми зараз з вами бачимо, це є результат перебудови 1760-х, 1870-х років, тобто ціле сторіччя. Скульптурки на фасаді ми роздивимося. Яка тут особливість цієї локації? Це є дівоча дільниця, дівоча, тому що тут давали посохи для дівчат, то я вже колись розповідала, я дуже-дуже коротко. То був такий Ян Лукевич, який перший то започаткував. Ну, дівчина без посагу, посаг приданий, не може вийти заміж. Ну, не може, тоді такі були правила. Без варіанту. Може просто мати якісь стосунки, а заміж не може вийти. І вони збирали, ціла громада Софії, гроші, щоб дівчині, значить, бідній дати кошти на то. Ота вілла, що збоку, то є залишки від сиротинця, бо тут був сиротинець для дівчат. І, відповідно, дівчат видавали заміж, то було велике свято. І той парк, який ми залишки бачимо, Флоріана Ондерки, то був парк, де відбувалося весілля такої дівчини. Тобто це така локація дуже класна, і храм Святої Софії це як, ну, воно таке дуже дівоче. І от вулиця, вона називається далі, от від храму Святої Софії до кінця Понінського. Раніше була така назва. І Понінського це є, власне, один із найкрутіших жертводавців, який дав посаг 10 дівчатам поспіль. Це дуже 10 дівчат прилаштував. Ну, це така позитивна, хороша історія. А храм дуже маленький. Він є однонавовий. Однонавових храмів у нас є дуже мало насправді, правда? Ну, тобто це така дуже класна святиня, але зверніть увагу, наскільки та локація є позитивна для людей. У нас от чим локація не позитивніша, тим більше церков. А тут є тільки одна церква, вона дуже великий проміжок. Мав бути ще костел святого Вінсента де Поля на розі вулиць Свінціцького і Стуса, але його не добудували, і це так в кінці, знаєте, для годиться. Так єдина церква є, звичайно. І все, і дуже прекрасно. Ну, тобто, побачимо. Ну, це тут був вівтар, звичайно, це є іконостас, розумієте, бо то греко-католицька церква, вона була католицька, костел, був вівтар. Така зовсім інша історія. Виходить, так? Будував Іван Левинський, отак багато всього, так. Рамульт робив проект. І ще такий був Юзеф Кайтан Яновський, це такий суперник Леонарда Марконі, який робив будівлю жандармерії, тобто управління поліції на Бандери 1. Ще він робив Національний музей, отой Яновський. І ота вся компанія, вони зробили дуже такий класний об'єкт, величезний, пристосований для сліпих. Тут сліпі, вони, до речі, досі та будівля зберегла свою функцію. Раніше школа сліпих у нас була на Личаківській 37, зараз ця будівля, по-моєму, вже розібрана, і там будує якраз щось Авалон. Тому що якщо ви починаєте гуглити, воно дає Авалон перше, а потім щось руїна і так далі. Ну, тобто тої будівлі нема. Яке, значить, зі сліпими, яка у нас історія? Ну, ви, напевно, знаєте, що раніше так само, як і з божевільними, ну, тобто з психічно хворими, була така, що просто, ну, це хворі люди, їх треба позбутися. Їх виганяли або давали їм якусь таку дуже просту принизливу роботу. І фактично ситуація у нас міняється наприкінці 18 століття. У Львові змінюється тільки в 1830 році, а в світі змінилося, коли народився Луї Брайль. І він, відповідно, по-моєму, 1801 року народження. Ну, коротше, та дитина в 16 років, він осліпнув в 3 рочки, він поранився. Він сам винайшов отой шрифт. Ну, він багато експериментував. В нього були батьки, які його розвивали. Це дуже-дуже важливо в той час. Це аж не віриться, знаєте, початок 19 століття. І він придумав оту азбуку абетку сліпих, яка складається із 64 закодованих символів. І це спочатку була дуже велика, знаєте, ну, опір викладачів, бо викладачі мали підлаштуватися під сліпих і вивчити отой шрифт. Але він є дуже зручний, бо сам Брайль, він вчився, просто літери були набиті, його тато був чоботар, і швець, він відповідно вибивав йому літери, знаєте, такі, як то Таку набивку робив, знаєте, як голочку, як отим, я забула, як називається той інструмент. Але це було недоцільно, можна було дуже легко сплутати. І там, власне, виникає система символів на основі квадратику, як такі знаки. І воно поширилося дуже класно. І дуже дивно, людина винайшла 1800 там якісь 20-ті роки, і воно користується дотепер, і ніхто не придумав нічого іншого. Сам Брайль, він помер в 26-річному віці, здається, дуже рано. Він мав туберкульоз, тому що то тоді була така хвороба, і він навіть не дочекався визнання того шрифта. Але в нашій школі Брайля шрифтами не вчили, бо наша школа заснована з 1830-х років на Личаківській. Там було дуже багато літератури. І поки ця вся література дійшла з Європи, оці шрифти Брайля, знаєте, але важливо, що воно все збережено і тепер, і воно функціонує. Ця школа, вона одразу має парк, мається на увазі спеціально для дітей. Діти тут одразу мали провадити різні заняття. Не можна сліпу дитину жаліти. То жаліти в тому плані, що дитина має бути пристосована і стикатися з труднощами, бо сам Брайль, він завжди допомагав по господарству, носив воду. І він ото описує, як він там, знаєте, як то сліпа людина має принести воду з джерела, яке знаходиться за горою. Тобто він іде, він шпортається, розливає воду, обдирає руки в кров, вертається до джерела. І це виробляє велику впертість передусім. Ну тут або ти вижив, або... <laughs> І воно, значить, так само і тут мало бути, і тут спеціально є пагорб, який не зрівняли, отам ззаді за школою. Ну, ми там домовляємося за екскурсію, вона у нас буде після Різдва.
До речі, ворота відкрили.
З теперішнього ворота нам відкрили.
Так. Ну, я не знаю, чи нам.
Є складка, ота сецесійна, він такий площинний, і це от є, знаєте, що є? Це є стрічки жіночої білизни. Бо це, да, це екзотична, це еротична, екзотична, воно мало бути зелененьке, тому що це є колір, сецесія, це є зелений колір має бути. І оці всі стрічечки, це ж коли зав'язувалося все. І сецесію називали зневажливо, що це є мистецтво жіночої білизни, жіночих зав'язочок. Ну, і воно тут на фасаді таке дуже велике, таке красиве. Жіночі панчохи з двома квартирами на кожному поверсі. Розумієте, та, то є будинок як вілла, і тільки на першому поверсі дві квартири. Тобто тут всього є чотири квартири. В радянський час то поділили на шалену кількість помешкань, і тут, відповідно, є еркер, а на верхньому поверсі зимовий сад. Я ще навіть маю таку концепцію, що, можливо, ну як то так, вони не мають балкона. Може, то було взагалі одне помешкання, яке поєднано між собою сходинками, знаєте, такими гвинтовими. Але цього я ще не знаю остаточно. Ті рельєфи, бабо. Дівчата хіба
О, сови які красиві.
Виглядає як коси такі.
Ну що, хлопці не можуть бути з косами, у нас такі є. Це хлопці, які там. Так, заходьте, заходьте. То варто зайти, закривайте двері маршрутки, <laughs> ми їдемо.
Так, на горі там є ще сови. У нас, бачите, там вся історія тримається на совах. Побачили всі сови? Вони такі волохаті, як шишки, посередині. Та це місця тут мало, але ви маєте коли сюди зайти, відчути, що його багато, бо тут ціла казка створена, правда? І, значить, це є та, оті москви. Та, Наполеон Лущкевич. Дуже класний архітектор, крутий архітектор. Ми побачимо зараз кілька його об'єктів. Він збудував вулицю Стрийську низ. Він теж будував казино національне на Листопадового Чинного з, та, Гельмером і Фельнером він разом був в спілці, він робив казино. І то він зробив і назвав іменем дружини. Це у нас у Львові дві вілли. Одна є Людмила на вулиці Котляревського, і ще ця, а всі решта названі іменем коханок, або дочок, або кобил, або... І це так і є. Або якихось локацій. І це, ну, зовсім не про то до дружини. Оселилося кілька людей заможних. Вони купили нові двері. Бачите?
Скажіть, будь ласка,
Це як то? Франк Ллойд Райт, будинок над водоспадом. Ну, то така дуже, як то, ікона архітектури модернізму. То я думаю, <laughs> може, ви собі загугліть, що таке будинок над водоспадом, ви зрозумієте, що то він. <laughs> Просто у нас, а не в Америці. Це автентика. Як то кажуть, я все мрію провести екскурсію в масонський Львів. <laughs> Одна із локацій. Ну, насправді це є символ просто архітектури. Знаєте, масони-будівельники, це є символ архітектури. Вони, оті хлопчики в кепках, <laughs> були одразу. Тут був фонтан там, а ще був фонтан тут. Дивіться, то є та фонтан. Чашу вже десь подерибанили. Була прекрасна, красивенька мармурова чаша. Велика. В нього із писка був кран, мідна трубка. Мідну трубку десь діли. Таж. Ну, я не знаю, чому не влаштовувала ота вся інсталяція, можна було вазонок посадити або ще щось. Ну, часто забрали. І от дивіться, як вони тут зробили. Зараз ми чуть-чуть відійдемо. Давайте. Вони, ну, тут, як то, місцевий, то таке, друзі. Ну, я не знаю, може пощастити, хтось відкриє, може не відкриє, я не маю контактів. Колись мала тут телефончик, ота людина, що на другому поверсі, бачите, там, ну, всі стоять пластикові вікна, так? І там просто викинули всі перегородки, зробили такий євроремонт, трава, пластик.
Це є та вілла Ванга. Значить, архітектором став Теодор Тальовський. Він зробив дуже багато красивих об'єктів Праги. Якщо ви бачите, там є кам'яниця під пайонком, кам'яниця під павуком, під всякі такі от в нього. І він всюди писав на фасаді: Теодор Тальовський зробив те таке кото року. І все, у Львові це було неможливо. Він усвідомлював, що він опинився тут в регіоні такої вже греко-католицької культури. І ці куполи, то, що він зробив, це візантійські куполи. Це не просто так, це є натяк на ту візантійську культуру цього регіону. Тальовський, він шалено продуктивний. Він зробив в той самий час, як він почав робити Ельжбету, він закінчив швидше, ніж Ельжбета, цей об'єкт набагато швидше. І, відповідно, ну, він ним дуже пишався, він його включив до своїх домків. Він зробив, Тальовський, коло 300 костелів ті візантійські куполи. Це є одноосібна вілла родини отого Ванга, власників, він реально добре. Ну, і ми завжди йдемо вже, правда? Значить, тут є дуже круті три об'єкти, правда? Вони зараз всі, ну як то, закриті. Але тим не менше, та, ми вже потрапляємо в іншу трохи Софіївку. Це є Карл Боублік. Я вже навчилась говорити не Кароль, бо цей чоловік не Кароль, а він Карл. І це хоч дуже важко сказати, <laughs> поєднати, але та, він чех, і це його така архітектура, коли він постійно крутить ці об'єми, перевертає, чик-чик-чик. І це причому без залізобетону, це дерев'яні перекриття. <laughs> Розумієте? І воно стоїть, це дуже-дуже класно. Заходили туди в інтер'єрчик. У мене є відео про цю кам'яницю. Там моя колишня студентка купила квартиру. Вона така щаслива. Як? От, я не знаю, одну звати Софія, другу Любов. Ну, як ви хочете собі. Вам подобається, вони гарні, такі пишні, з такими дуже смішними пропорціями. Це, я вам скажу, рідкісне зображення оголеної натури у львівських інтер'єрах. Їх фактично немає. Вона тому така маленька, щоб вона здавалася квіточкою або там рослинкою. У нас таке не практикувалося. Якщо ви там потрапите десь в столиці, в Прагу, в Мюнхен, Берлін, там того повно, ніхто не звертає уваги. В Римі, Флоренції багато, а у Львові навіть така маленька, вона вражає просто все серце львів'янина, він не забуде цього ніколи, йому перевертається світ. Так, і це є чиншовий прибутковий будинок, це не бордель. Це <laughs> просто гарна функція. На стінах тут були намальовані такі собі просто орнаментальні дуже розписи, я навіть їх ще пам'ятаю, зараз їх не збереглося. То на горі отака дірочка, то щось як підмалювали. То типу у нас отвір на небо. Це ми бачимо небо і сонце.
То ви не висіла?
Люстра висіла, муранське скло. На дверях є вітражі. Вони такі травлені на листочках. Листочки такі, бачите?
Цвіти листа.
На дверях. Вони місцями так от їх видно, ті вітражі.
На самому верхньому тлі.
Ну, ось таке. І це є відео я кину про ту квартиру. І ви, коли будете виходити, всі гляньте туди на Паркову, да, в тому напрямку, там дуже красивий краєвид, дуже красивий. Там є ота будівля з колонами, у нас відчуття, що ми десь в Греції, ну я не знаю, де. В Римі або ще щось. Як вам панна Софіївки, нічого? Супер. Правда, вона така, ну, сходинки вони поставили, дивіться, тут провели просто масову реставрацію. Вони пореставрували сходи, це є дуб. І вони застелили, щоб, ну, знаєте, як ти сам зробиш, ти то бережеш. Вони зробили новий, ну ви бачите, вони зробили новий. Він був, вони просто бачили, що він був, ну як могли, так зробили. І не будемо критикувати. Добре, що зробили, і таке. Підлога є досконала, Карл Боублік привіз із Брно цю підлогу, а брати Мунк її інсталювали. Ну, тобто та табличка — це інсталяція. Так. Це була гвардійська, розумієте? І вона йшла навскосяк, вона йшла туди. А потім воно забулося. Львів'яни, знаєте, вони швидко забуваються ж таки. Воно забулося, і Карл Боублік, ви бачите, правда, цього чудесного архітектора, що згодом я не будував, трошки вкидалася, більш такі були прагматичні. І це теж його будівлі, це дешевші. Бачите, трошки раніше, дешевші. Цегла <clears throat> Івана Левинського Вохриста. Не знаю, звідки це у нього в Левинського Вохриста цегла. Це була з таким накриттям. Це був вхід в парк, запроєктований малим Захаревичем, Альфредом Захаревичем. Воно було таке дуже красиве. Цей весь фронт забудови робить Карл Боублік, там ту сторону Наполеон Лущкевич, по дерибану. <laughs> Пополам так зробили. Оце найкрасивіший будинок, правда, з таким еркером дуже гарним. Там були зимові сади в тому місці. І на виставці майже всі павільйони виставки робить такий архітектор Францішек Сковрон. Це є той, хто побудував Палац правосуддя. І він дуже любив робити імітацію ренесансних будівель. В Ренесансі була така техніка сграфіто. Що таке сграфіто? То є різьблений тиньк, коли ви наносите два-три шари кольорового тиньку і різьбите потім, поки не виглядає інший шар. Ви таке могли бачити в ренесансних будівлях в Чехії, в Польщі. У нас у Львові немає. В Болгарії є. Да. У нас у Львові є ар-деко, ренесансного сграфіто немає. Це є імітація сграфіто, тому що сграфіто це дорожча техніка. Так робили на виставці. Ми бачимо, як на виставці. Це такий був художник Фредерик Ляху. Він писав цілі такі трактати. І він ото намалював, і там є, бачите, з того боку теж є, але воно там в якомусь гіршому стані збереження. Він усвідомлював, що це не буде тривала техніка. Він усвідомлював.
І воно, ну, але воно в гарному стані, воно дуже добре дивиться. Тут дуже прикольно, то що купол є вписаний в таку арочку. І такий самий прийом робить Карл Боублік на площі Соборній. Там є теж таке, от, як то, ну, як шафа, ну, він такий фантазер, дуже-дуже цікавий. Дуже тут гарно є палісадники на вулиці, бачите, то одна із перших, що перед будинком є такі собі арочки. Ну, тут, ви бачите, поміняли решітку. Зробили кіч. Назвемо його одним словом. Ніхто тут не живе, ні?
Ну, страшно.
Цей будинок, він такий досить доглянутий, там ще були вітражі у вікнах, вони не збереглися. Підлога дуже прикольна і дуже прикольне ото різьблення. Це теж такий захисник, в нього розкрита паща. Вони розкриті, бо вони вимовляють слова прокльонів до тих всіх, що прийшли з недобрими думками. Так само ті маскарони. Вони проклинають усіх. Така симпатяшка, бачите? Такий дуже, так, котик. Такий львівський котик, в нього є зуби, можете запхати палець всередину, там так дуже зубато. Ну, там так все ребристо, зубато, там дуже, ну, дуже не пхайте. Ну.
А що вони прокльони вимовляють, то вони...
До всіх поганих, а до вас ні. Тільки до
То всюди такі є? Чи то рідкісна штука, чи...
От Боублік всюди зробив. Він зробив замовлення на ті всі будинки, і по вулиці Рутковича там теж його будинки, і в кожному є той левчик. Так, воно дерев'яне, воно дерев'яне, воно дуже класне. І дуже класна плитка неоготична, дуже класна плитка, то теж з Брно, її трохи у Львові. Це така неоготика, бачите, ті переплетення, воно такі кольори червоно-сині. Це нам ключ до розуміння інтер'єру. Значить, тут були такі те, що ми бачили, якраз світло проникало крізь нього, і далі воно йшло собі в під'їздик, і воно падало донизу, і на тому терасу, яка гладесенька підлога, не плиточка, воно лишало абриси отакого самого коня, вершника. Ну, легенда до кінця не розгадана, чому тут вершник, ви можете придумати самостійно, то немає, знаєте, такого пояснення. Коли ви берете архівну справу, вона складається на дві третини із того, яким було важко прокладати в пагорбі каналізацію. І вони це зробили, зрештою зробили. Відомо тільки, що то робив Франтішек Берна, то саме, ну, будемо українізувати, тобто Берна сказати, тому що, ну, та, вимоги української мови про то говорять. І це такий вершник, ну, зараз в радянський час будинок помальований в чорний колір. Це в радянський час було два кольори, був такий оранжевий, був зелений, а чорний це просто. Це просто коли вже бракувало фінансування, то вони відповідно робили собі такий чорний колір. А колись той вершник, він був кольором зроблений.
І?
Що мало відбути?
<laughs> Я просто хтось дуже втішився. Пошкодував, та-та-та. Але ні, то хтось із наших, хтось дуже махав, та-та, махав, дуже тішився. Так, хтось хоче, шкодує, шкодує, що він не мерзне, або тішиться. Тепер дивіться, яка є різниця. Отут у нас пішли багатоповерхівки, правда, і вони так ідуть дуже-дуже підряд. Ця ділянка, вона, от якщо ми дивимося на мапу, вона забудовувалася найпізніше. Тобто тут був такий пагорб, і йшла, текла річка, яка називалася Стрийський потік. І отой Стрийський потік, він собі от звідси, у нас от під тими будинками, я вам точно так не скажу, він так по діагоналі йшов до Снопківської вулиці, і десь приблизно на рівні школи, там є така функціоналістична школа, пам'ятаєте, така вона кругла, можна сказати, де колись була кінцева трамваю четвірка. Вона втікала в річку Свинорея, яка бадьоро собі так текла по Снопківській. Отой Стрийський потік, він не давав тут нічого будувати. І потім вже єдиний чоловік, який зважився тут щось робити, був такий Людвіг Балдвін Рамульт. І це Людвіг Балдвін Рамульт, це була та сама людина, яка спорудила перший палац Потоцьких. Потім він зробив будинок вчених. Він не архітектор був, він був будівельник, він мав спілку, він мав фірму. Він навчився заливати залізобетон і вставляти в нього залізні ті всякі штирі якомога більше. Він сказав, нема проблем. Це як то перший в Львові забудовник такий дуже серйозний, який за допомогою залізобетону робить дуже складні комплекси, дуже складні об'єкти. Дуже подібний приклад — це вулиця Тарнавського. От вулиця Тарнавського у нас теж є так от іде, ну там тільки нема так багато води. Тут була вода ще. І вона йде до гори, і там Тарнавецький будував, будував, а потім тано <laughs> перебрався вже в інше місце, бо там було дуже важко. І отой Рамульт тут все зробив, от весь отой фронт. А оце тільки будинок, то є Зиглар-Подорський, а то вже Артур Шталь пізніше, їм було легко. От їм було вже легко, а найважчий удар на себе взяв Рамульт, який то все поставив, там нема жодної тріщини. Дуже крутий чоловік, дуже реально крутий чоловік, він був військовий, і він міг також будувати всякі військові будівлі в різних дуже важких умовах. І взагалі для нього архітектура була лише хобі. Він не давав уваги взагалі йому, то байдуже, всі фасади різні. Знаєте, архітектор, який не має власного стилю, бо йому не залежить на тому стилю. Там ще є решітка, бачите, наверху. І ця решітка, вона була позолочена. Не забуваємо, що це улюблений матеріал. Ото є останній будинок Боубліка, він вже зробив його трохи готичним. А чому готичним? Бо там у нас є така готика Лущкевича, Біла пристань. І він також, знаєте, відзеркалив. Вони дуже любили такий прийом. Плиточка Левинського. Бачите, є на фасаді, така сама, як на Коновальця 21, ми можемо собі побачити.
З іншого боку, це є вілла, в якій довгий час жили різні президенти міста. Ну, мери міста, бургомістри. І вона перебудовувалась багато разів. Вона зроблена отим Наполеоном Лушкевичем, тим самогубцею, власником вілли Марієта. І її потім переробив Фердинанд Каслер. Вона і в інтер'єрі така більш модерністична. Це дитяча поліклініка. Хто там був?
Я.
Я. Там білі печі, я пам'ятаю з дитинства, білі печі. Там нічого більше не пам'ятаю, але якась автентика там дуже багато є. На жаль, знімати не можна, але ця будівля, вона така антична, знаєте, ті галереї, вона дуже красиво сприймається. І то спеціально, бачите, між тими будинками є дірка, щоб з вулиці Самчука ми могли бачити оці красиві фасади. Розумієте, воно так ніби перспектива. Ви з вулиці Самчука, пам'ятаєте, бачили сюди вигляд. І це дуже-дуже класно.